Щиро вітаю всіх пошановувачів піксельного горору. І нині настав час е, дати тягла цьому принцу пекла. У нас, судячи з усього, місія з босом. В епізоді першому вівтар жертви. Хе-хе-хе. Треба знищити одного Хел Кінга, короля пекла. Ну давайте. Ви заходите в серце стародавнього вівтаря і там бачите, що е, церемонію темну культисти проводять. Значить, збирають бийтеся з ними і покажіть їм там всім. Хто піде? Я думаю, Джаред піде, вірніше Калеб. Так, він закурив цигарку і підготував свій пістолет.
It's a good night to die.
Хороша ніч, щоб померти, каже. Вівтар жертви. Пішли. Це не місія на час, це місія на боса. Судячи з усього, вони зараз будуть його прикликати, а ми будемо його знищувати. Я не знаю, як вона реалізована, мені... Якби я розробляв, то я би...
Speak softly and carry many.
Defeat the boss. Як, якби я розробляв, я би зробив так, щоб вони його прикликали, ми мали би їх стримувати, але потім вони б... Ну, вони так і зробили. Ой, він повстає зараз, напевно, та? Давай левелів набивати. Е, мініган. <laughs> Ну, давай пограємо з мініганом, напевно. Що, експірі... буде його здоров'я? Мініган, до речі, перег... перегрівається. Так, треба прокачати мініган, мені здається. Recovery Health. Секунду. Непогано найбуде. Мініган трохи шумить, трохи шумний. Ну, але це ж класика, правда, містер? М? Щось бос, я би не сказав, що дуже сильний. Я бачу, що в нього там здоров'я не дуже багато, що мені просто так здається, а? Ну, пекельний такий засранець. Давай мініган розкрутимо. Внесемо. Із шотгану. А, то шотган треба перезарядити. М? Я би level що хотів отримати, ще декілька левелів, вірніше. Ну і босу ще трошки додати з шотгану. О, він топочить, слухайте, як діабло прямо. А ну, хлопці. Мініган, barrel cooling, оце от непогано. Затестимо. Можу більше вносити. Мініган, до речі, не перезаряджається. Що тут у нас випадає, хлопці? Монети. Мені здається, бонус не буде випадати дуже класний е- на цій операції. Ой-ой-ой, він, слухайте, влучив. М. Треба якісь аптечки придумати, якісь recovery, напевно, треба взяти, бо я не знаю всі його атаки, а в нього може бути декілька фаз. Правда? Тому давай готуємо мініган. Непогано внесли. Опа.
Reaper himself couldn't keep up with me now.
Пістолети, recovery. Давай recovery візьмемо. Тільки треба тікати. Що це таке? Він очі якісь закинув, а це бомби, які вибухають, знищують супротивників. І я за це експу не отримаю.
Боси дуже класно зроблені, чесно кажучи. Ну що, повна розкрутка. Містер, а? Шотганом. Хе-хе. Калеб ще матюкається по класиці просто. А по X P, ну я думаю, ще один level можна собі дозволити.
You don't die quiet, do you?
Трошки відступитися зараз, бо все повибухало. І ще додати йому шоті. Який ледь заряджений, слухайте. Вівтарів більше з'явилося. Можна монет позбирати, бо я просів трохи по монетах. Хлопці, трошки experience у потрібно від вас забрати. О, буде бомба кидати. Його помилка прикра була, бо я якраз зберу experience. Культисти, recovery або minigun damage на, на десять відсотків.
I've got new tricks, and they all end in blood.
Давай візьмемо damage. Звісно ж. Зараз непогано залетіло, треба трохи почекати. Треба би цю всю експу зібрати, слухайте, бо це наступний level вже наш, так, правда? Але при тому, я думаю, не варто затягувати битву з босом. Виглядає достатньо стильно. Шотгану залітає так, як має бути. Мені вже експи треба дуже багато. Я вибиваю п'ятдесят всього лише. Давай тут монеток ще позбираємо. Хлопці, ще монети. О, е, multiplier damage. двісті. п'ятсот. сто тридцять два. п'ятсот. шістсот. Зараз по двісті залітає, йому, здається, капець зараз буде. Я не бачу, до речі, щоб закляття працювало пристойно. І скоро в мене наступний level. Хотілося б його зібрати якось. Він готовий.
Form your next opponent. By that, I mean I'll kill them.
<laughs> Якийсь король не король насправді. Тю. Здавалося, буде щось серйозне, але ні. А, я щойно побачив, що був е, цей. Наступний епізод ми можемо, напевно, потрапити. Conqueror нам дають. Давай подивимося, що це дає. Сакура Ф'юрі. Ой-ой-ой, приєднується до нас. Ну це, не знаю, з Street Fighter. Дівчинка, здається, якась. Дуже багато відсилань до інших ігор, і це офігенно. Що в нас далі? Другий епізод. Stormy Grimes. Climbs. Так, скільки місій буде? Я не знаю, треба попробувати, звісно. Тут в нас додаткові місії, так? А, я їх не можу відчинити, тому що мені потрібні золоті е- Монети в формі черепа. Я не можу ці місії зіграти. Ну, вівтар можна буде перегравати. Давайте подивимося другий епізод. Я думаю, для огляду е, буде достатньо нам. Так, Королева Безодні називається. п'ятнадцять хвилин всього лише треба триматися. Так, і я думаю, це не буде достатньо важко. п'ятсот тисяч вартує панянка з катаною. Шинобі якась. Я не дуже люблю ці іграшки в ніндзі. Цей молодий чоловік хоче затусити, так, з діглом. Або відьму знову ж таки брати. Відьми доступні паличка. Ну, мені відьма не дуже сподобалась, насправді. Я би і за Калеба. Давайте за цього, за Фліна.
Show of hands, who wants to die tonight?
Хто хоче померти нині? <laughs> Ха-ха! На паромі будемо тусуватися. Давай, Флін. У мене Banisher там є, зараз будемо його використовувати якраз. Ну, другий епізод, до речі, я думаю, має бути вже більш серйозний, так?
Who's my favorite gun?
Ту-ту.
You want to kill some bad guys? Let's kill some bad guys.
Пам'ятаєте левели з Blood на паромі? Damage, напевно, да, беремо damage одразу пістолета. Треба качатися. Тут позиція, а тут давайте мачетами забенішимо, напевно, щоб воно мені нафіг не випадало. Заберемо, не потрібно. А, я можу обрати ще, так? Ну, cooldown Desert Eagle. О! Тут у нас буде весела бійка на паромі, слухайте. Треба не забувати про абілку нашого молодого чоловіка, що він може їх відкидувати.
New skills. More carnage.
Bear Trap не хочу, а от damage пістолета я дуже хочу.
Let's roll.
Зараз ми в рок-н-рол тут побавимося. В грі Blood була дуже класна місія з човном, з культистами. Подивимося, як вони реалізували човник тут. Треба ж пробігтися, треба до кают-компанії мені потрапити обов'язково, тому що зголоднів наш герой.
Even my shadow leveled up. That's how good I am.
Е, Cooldown, Devil's Trap, давай візьмемо. Непогане закляття. Оба, всі скопитилися монстри. Швиденько заберемо успіх. А я не знаю, що воно дає. Це пасивна абілка, напевно. Я, напевно, пістолет розкачаю по максимуму, поки є така можливість. Трошки золота. Ще аптечечка невеличка. Де зомбі? А наступні вже йдуть потрохи. О, ні! <laughs> Ха-ха-ха! Нормально, я зараз схопив. Пістолет, damage на чотирнадцять відсотків, будь ласка.
Пістолет тащить. Точний, невибагливий. М? Тільки нам треба не довести до страшної кількості супротивників, е, як було минулої серії. Какадемони!
Ah, good effort, pal.
Какадемони, з них зелена експа випадає, це непогано. Мені моя позиція не подобається, тому що я можу себе затиснути, але я можу ставити пентаграму тут. Але я себе все ж таки починаю, вони мене починають тиснути, насправді. Какадемон летить.
That was your attempt to kill me? Oh, buddy.
Е, перезарядка швидше, magazine capacity. Беремо, наступним беремо, напевно, якесь лікування, щоб ми вижили тут просто. Трошки експи. Хлопчики, ви ж не будете тут заваджати нам збирати експу? Ще damage. Давай, давай візьмемо, слухай. Але max H P вже варто брати, насправді. Але вони заманюють на damage. Чим більше демеджу, тим ліпше. Тим швидше я буду їх виносити. І можна буде забути про прокачку. Та, зараз пістолет стріляю так, як має бути. Зомбі позаду. Хедшоти є. Тому що я бачу, що іноді вилітає більше, ніж я міг би сподіватися. Наступний level треба брати. Recovery давай беремо. Буде від... За кожну душу буду відновлювати здоров'я, здається. Вибух зараз відбувся. Не розумію, як працює recovery. Тому беру аптечку. А ну, хлопці, не поспішайте, тут нас можна спокійно перегрупуватися. Бо культисти вже починають тиснути. Бійка на кораблі. М? Кап... Але капітан на містку. Тут зараз нормально залетіло йому. Так, треба позбирати всю експу обов'язково. Бо тут лишилося.
Cut your life into pieces.
Ой, вибуховий!
This is my first resort.
Він вибухнув. Скоро level. Це якийсь новий, слухай. Це морячок з величезною гарматою. Взяв з трюму, напевно, гармату дістав. Його треба шотити, друзі, тому що він небезпечний. Так, ну я не знаю, ну тут я, напевно, косу візьму. Вона якраз полетіла туди, куди потрібно.
Але морячка треба причесувати починати. Щось він не вбивається абсолютно. Якийсь в нього дивний hitbox. Елітний гнилий прийшов. Замочили. Треба забирати левели.
Lady Luck and I have a hot date tonight.
Так, ну давай поди... А, я знаю тепер. Успіх, успіх, ось, напевно, він тут потрібен, щоб тут бавитися. Косу качаємо, пентаграму і трошки золота ще, непогано. Як то кажуть, аби не гірше, так? Другий з восьми, другий з восьми. Елітного треба тепер якось шотнути. Тут жирніші, це дуже погано. Але є хілка. І я вже за- залетів на другий поверх. Recovery, не знаю, нуль цілих один відсоток в секунду, armor. Давай, нуль цілих один відсоток в секунду най буде. Це знадобиться, повірте, щоб ми тут просто не загнулися. Позаду чисто.
Tag, you're it. What, what you done?
Елітний. Ну, і по елітному треба просто вносити і все. І тут халявні левели рахуйте.
Come on, Flynn's gonna win.
Давайте подивимося, що ми виграємо. Монети, пентаграму качаємо і пентаграму два рази качаємо. Дуже добре. Пістолет, що в мене? А, пістолет в мене фінальний, вже не качаєш, не качається. Треба ще якесь закляття, напевно, вибити. Пірати вийшли, слухайте, зі скімітарами. Дуже швидкі. Але з них падає елітний experience, що, в принципі, непогано. Його треба залутати. Жирніч, до побачення. Хлопці, що тут у нас? Аптечка, але мене отруїли. Трохи перегрупуюся, напевно.
You got your guts in my hair, you asshole!
десять хвилин треба триматися. Тут є ще аптечка, дуже добре, ми на позиції. Треба би ще грейдилку знайти. Я, напевно... О, е, сокира помсти. <laughs> Хе-хе-хе. Сокира полетіла. Давайте грейдилку пошукаємо. Для зброї. Я щось не бачив ще на цьому рівні, заодно вивчимо мапу. Це насправді не дуже стратегічно вигідно, тому що я... Ну, тому що вони будуть розбредуться тут, мені придеться потім їх достатньо... Ой-ой-ой, який вибух!
You into modern art.
Грейду не... Грейдів не бачу.
Вибуховий. Вибуховий небезпечний достатньо. Але дає елітну експу. І оцей зелений. Страшний мерзотник, і хедшоти по ньому ще не працюють. Але там вогняний біжить.
No, no.
І в мене шістдесят хп. Слухайте, зараз можу загинути трохи.
This is how you kill someone.
Що покладе? Прямо заспавнився на мені. Е, хлопець з бомбою. Максимальне здоров'я беру, тому що тут зараз важко вже стає. Короля зелених нарешті розвалив.
Next time, try to keep your blood on the inside.
Ну і хочу дістатися до скриньки.
Ooh, I'm feeling lucky tonight.
Оу, є. Так, ми півлевелу пройшли, сім тридцять вісім. Давай качаємо щось. Бабки, сокирка і наша коса. Ну добре, зараз в Грім Ріпера ми дуже тут добре побавимося, так? І буде новий капітан на цьому кораблі. Бачу грейдалку нарешті, господи. Recovery на нуль два хп. два там damage супроти культистів. Це шостий level потрібен. Давай супроти культистів, тому що їх багато тут достатньо. Я би не сказав, що грейд там сильно буде вирішувати питання, але насправді непогано. Ну і тепер, як на зло, будуть зомбі спавнитися, так? Какадемон летить. А ми по вам вже скучили, а? Якийсь він сильний, слухайте. Щоправда, з нього падає зелена експа. Що дуже добре. Так, хлопчики. Загородили вихід на другий поверх, подивіться на них.
Strawberry jam coming out of me? <laughs> No, wait, it's, it's just blood.
Я можу ще грейданутися? Можу. Attraction на двадцять відсотків, коли ви використовуєте це здоров'я, і підвищує recovery на нуль два хп за секунду, коли ви використовуєте цю зброю. Все загрейдив на full. Ну, сподіваюся, буду потрошки лікуватися. Я думаю, ми вже готові до наступного елітного якогось, якого я не спостерігаю. Бачите, скільки їх на мінімапі? Прямо купа, вони на верхній палубі. Я потрохи перегруповуюсь. Мапа проста достатньо. А от тепер буде важче, тому що от поприходили.
Трохи золота, хлопці. Хочу скриньку отримати. А потім треба буде звалити звідси.
Hey, are you okay? Oh, wait a minute, you're not. You're dead. Let's spin the wheel of death.
І лишається практично п'ять хвилин. Давай, давай, давай. Здоров'я, здоров'я і коса. Ну все, я непереможний, напевно, тут буду. М? двадцять і сорок відсотків здоров'я. І це ще не фінал. <laughs> Хе-хе-хе. Коса ліпше буде працювати зараз. Там, щоправда, експи лишилося. Але я хочу перегрупуватися насправді. Е, давай здоро... більше демеджу. Звідси хай вилітає. Тут трохи небезпечно, бо вогняний бігає.
All you are is another
На нього можна так неприємно нарватися, і там щось нове. А ні, це просто зомбі. Жадібно повертаюся за експою. І за баблом все ж таки. Застрягаю. <laughs> Хе-хе. Хлопці, я бабло зберу своє, я тут так просто з цього корабля не вийду. Опа, вибух. Треба уважно дивитися, де ти стріляєш. Тут же зелені, тому що з'явилися.
Looks like you brought fists to a
І сюди ми не поліземо. Заберемо золото. Я думаю, тут треба перегрупуватися все ж таки. Елітний аколіт прибув. От елітного культиста хотілося би причесати. М? Проблема в тому, що тут двоє жирнічів. Від елітного мокре місце лишив, какадемон що летить. А ми с...
Better give me some upgrades, machine, or you're gonna pay.
Він мене сильно траванув. Давай подивимося грейди. Recovery, recovery і пентаграма. Ну, пентаграма зараз у цих має розвалити, але я вже отруєний. Щоправда, сто шістдесят чотири хп в нашого героя. Ну і все. Какадемон бентежить. Какадемон готовий. Пірати пішли. Пірат — це солоденька ціль. Бо в мене давно левелів не було. О, забираємо експу.
Turns out the only thing cooler than me is me with upgrades.
Ну я не знаю, ну давай оце більше область, по якій залітає, і damage від магії буде більший в рази просто. Хоча я думаю, цю гру можна пройти, якщо ти стріляєш нормально і за допомогою чисто такої зброї стріляє, стрілецької. Зараз небезпечно, бо там вогняні хлопчики.
Експи, а? Хе-хе-хе. Що успіх не потрібен, точність, ну я не знаю навіть. Я давай armor візьму. Хоча успіх, напевно, вибивав нам щось. Так, а де кают-компанія? Ну а кают-компанія тут, <laughs> хе-хе-хе. Який велетенський, а? Слухай, він розлютився трохи. І хедшот, головне, по ньому не працює. А ну, хлопці, не поспішайте. Трошки золота. О, нормально. Подивіться, яке м'ясо нині. Просто на кораблі, не знаю, корабель кохання. Хто пам'ятає з олдів цей серіал шикарний? Щоправда, я себе загнав, але нічого страшного, бо зараз буде пентаграма. Ні-ні-ні! О! Я якимось чином вижив, я беру ще додаткове здоров'я. сто п'ятдесят шість хп. Я ледве живий. <laughs> Хе-хе-хе. Ще купа експи, ще сюди стрельнемо. Нормально. Ця місія набагато простіша, ніж е, прихисток проклятих був селище. Так, головне, щоб позаду ніхто на тебе не зайшов. Ну і лишається дві хвилини, я не знаю, що має статися, щоб ми тут програли. Е, має статися відомо, що величезна кількість монстрів. М?
Can't hurt me.
Тому, я думаю, варто перегрупуватися. Бачу аптечку. Забираю, дуже добре. Давай на другий поверх. Ще маленька аптечка. Ще пилисос, дуже добре. Зараз можна буде позбирати. Е, ну і напевно, давай точність. Я не знаю, воно вже сильно не потрібно. А обладунок візьму. А, забули. Зовсім забули прокачатися.
Ooh, I'm feeling lucky tonight.
Та ми нині щасливі. Обладунок, золото і сокирка буде вилітати. Ну, добре. В цього героя у Фліна не дуже сильний прокач, я би так вам сказав. В нього мало пушок випадає і... Але він такий має бути оптимальний персонаж. Він достатньо швидкий і, в принципі, з базовим пістолетом базові рівні він має проходити ідеально. Але я все ще хочу зазирнути до кают-компанії, тому що я тут бачив, що нам накрили столи, подивіться. <laughs> Тут двоє вже, один за алебардою, серйозний м, представник. триста дев'яносто шість, йому хедшоти все ж таки залітають. У ролі Кока Стівен Сігал. А у ролі е, алебардника не знаю. Джим Керрі, напевно. І Кок щось не дається. Челендж шотнути його за вісім секунд. Кріт залетів. Замочив. Є! На останній секунді.
Oh, come on, Flynn's gonna win.
Вже нічого не потрібно, по суті, тільки золото, тому що п'ятнадцять хвилин я протримався, level дуже простий, тобто нас готують до другого епізоду. Так, кажуть, що ти...
Body count. I should be an action movie star.
Щось нове з'явилося під кінець, під фінал місії. <laughs> Воу. Ну, крутяк, друзі, що сказати. Королева ночі тепер. Тепер треба вижити в, пер... в першій місії епізоду другого. Челенджі якісь квести з'явилися, так? Е, Attraction і ще якась штука. О, батько Фіделіс. <laughs> Хе-хе-хе, зайшов. Мудрець Фура в нас просто. Ікона регенерації. Слухайте, купа перків, так цікаво зроблено. Гра дійсно затягує. Я не знаю, якщо в мене буде настрій, то ікону регенерації я вам ще покажу, але, напевно, якихось треба мені повідчиняти буде місії і чисто рейд на босів зробити. Бо боси цікаві, правда? Ну і повідчиняти цих персонажів, бо чотириста дев'яносто один карбованець в мене, мені точно не вистачить на, скре... на скріміш оцей на острові. Тому що двадцять хвилин, знову ж таки, треба триматися. Єдиний мінус в грі, знаєте, який? Оце от триматися двадцять хвилин, це достатньо важко. Ліпше б вони зробили, ну не знаю, ну п'ять місій на епізод перед босом, але ну хоча б по, по десять-п'ятнадцять хвилин, бо то трошки втомлює. Особливо тридцять хвилин, ну це просто капець. Подивимось, гра прикольна, мені подобається, і як мінімум покажу вам босів і третій епізод. Дякую за увагу. Плейліст треба на неї зробити, зроблю сьогодні. І побачимося в цих пекельних землях, і я думаю, всіх тут замочу. <laughs> Ось. І лишайтесь на каналі, ставте вподобайки, підтримайте канал, карточка в описі. Дякую за увагу і Космічна мавпа продовжує свою діяльність. До побачення.